Доброго дня. Ось вже заходимо на квартиру. Зараз дванадцята година дня. Осушувач Profter. Компанія Topmaster нам продала ось такий апарат, осушувач повітря на сто тридцять вісім літрів на день. Я сьогодні ще його виливав, ну зараз тут літрів п'ятнадцять, напевно, в цьому тазу. Всього разом він сушить вже рівно сутки. Вологість була початкова вісімдесят вісім, зараз сорок дев'ять. Шпаклівки було нанесено приблизно сто десять літрів на стіни. Можна сказати, що вже практично сухо. Сам осушувач стояв ось тут на місці, по центру квартири. От навіть ось дальня кімната вже практично суха. Ось навіть кут, він же сухий. Я вам скажу, що дуже задоволений, дуже компетентно. Хлопці допомогли вибрати апарат, осушувач цей, і дякую Топмайстер за такий агрегат. Можна сказати, що за день після нанесення другого шару шпаклівки вже можна переходити до шліфування. Дякую, нехай всім щастить, будьте здорові!